Координатор благодійної організації "Фонд автоволонтери" Віталій Гурник каже, що це не перша допомога коломийським медзакладам від українців, що мешкають у Норвегії.
Вчергове ми привезли по запиту наших медиків медичні меблі, спеціалізоване обладнання, стерилізатори. І продовжуємо покращувати надання послуг Коломийській громаді. Особисто дякую нашим коломиянам, які проживають там, Ірині і Ярославу Матійчикам. Вони роблять все можливе для того, щоб закривати всі наші питання.
Задоволений допомогою і начальник підрозділу стаціонар комунального підприємства Коломийська центральна районна лікарня Ігор Клапко.
Справді якісні, в доброму стані, потрібні речі для шпиталю. Чергова гуманітарна допомога від української громади в Норвегії, тобто з міста Осло. І це їхній спільний проект з автоволонтерами Коломиї.
Дитяча лікарня отримала наркозодихальний апарат, функціональні дитячі ліжка та інфузомати. Ця допомога була дуже потрібна для маленьких пацієнтів медзакладу.
Найважливіша потреба в першу чергу це складав наркозно-дихальний апарат, бо, самі розумієте, без даного обладнання не може функціонувати ні одна лікарня. Наші апарати трошки застарілі, виходять з ладу, які постійно потребують ремонту. Ми сподіваємося ще на отримання, запросів є багато і потреб є багато саме і в нашій лікарні, і в ЦРЛ, і в інших установах.
Норвезькі коломияни вже знову готують партію допомоги. Там будуть необхідні для лікування препарати. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.